Як ви бачите, тут є два хлопця, два чоловіка. Один стоїть ліворуч, скажемо, до прикладу, що він молодший за віком. Між цими двома людьми є прірва, яку я назвав прірва відмінностей. Якщо ми подивимося на наше життя, то в кожного з нас є відмінності. Відмінності вікові, відмінності традиції, культури, мови. Відмінностей дуже багато. І ось цей хлопець справа, цей чоловік справа, він намагається докричатися до цього іншого. Він намагається якось крикнути і сказати: не роби цього, як подібно люди на мості кричали до цієї жінки. Не роби цього, зроби це і так далі. Я, я твій тато, послухай мене. Я, я пастор церкви, я служитель, послухай мене. І люди кричать. Дехто намагається перестрибнути цю прірву, але, дорогі мої, вона надто велика. І, безумовно, ми впадемо туди, в цю прірву відмінностей. Але якщо ми розумні люди, ми будемо робити по-іншому, ми побудуємо міст. Будь ласка, наступний.